Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, двадцять п'яте вересня. На минулому занятті ви вчилися складати описову розповідь за сюжетною картиною «Новенька». А сьогодні я буду продовжувати вас вчити переказувати оповідання за допомогою ось такої таблиці. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, то зможете дуже швидко переказувати твір. Отже, послухайте оповідання. Оповідання називається «Бабусин борщ». Написав його український письменник Василь Сухомлинський. У бабусі дві онучки – Тіна та Ніна. Живуть вони у великому місті. На літні канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом та варениками. Та дівчатам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить дуже смачний присмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжих помідорів, капустою та сметаною. А от біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила, поставила дві миски борщу та й запрошує онучок. А чи солила, не пам'ятаю, стара вже стала. От сіль і сільниця, добавте солі по смаку. З'їли дівчата по ложці борщу. Ой, який солоний! Зглянулись між собою, усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою з'їли та ще попросили. Та все ж дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питає бабуся. Ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль навіть не подумали. Отже, солила, зітхнула з полегшенням бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюсь, що забуду посолити. Добре, бабусю, посолимо ми самі. Дівчата непомітно посміхнулись одне одному. Діти, розглянемо таблицю. Хто головні герої в оповіданні?
Бабуся та дві внучки Ніна та Тіна. Де жили бабусіні онучки? У місті. Чим пригощала бабуся дівчаток? Правильно, черешнями, свіжим медом та варениками. Що сестричкам найбільше хотілося з'їсти? Борщ. Діти, а чому весь час хвилювалася бабуся? Правильно, бо вона забула, чи посолила борщ. А чому онучки не призналися бабусі, що борщ солоний-солоний? А тому, що вони дуже любили бабусю і не хотіли її образити. А яке доручення придумала бабуся для своїх онучок? Правильно, вона вирішила їх навчити солити борщ. Діти, а як же поводили себе дівчата? Діти, в оповіданні нам зустрічається слово «пресмачний». Це означає, що борщ дуже смачний. Якщо до слова «смачний» добавити префікс «пре», це означає найвища ступінь ознаки предмета. Я зараз буду називати слова, а ви добавте до них префікс «пре». Будьте уважні. Гарні, прегарні, великі, превеликі, солоний, пресолоний, гарячий, прегарячий, дружні, предружні. Малята, а зараз я прочитаю вам ще один раз оповідання. Уважно слухайте та слідкуйте за таблицею. Це вам допоможе краще запам'ятати та переказати твір своїм рідним. Оповідання називається «Бабусин борщ». Написав його український письменник Василь Сухомлинський. У бабусі дві онучки Ніна і Тіна. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїздять до неї в гості.
Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом та варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся борщ варить смачний-пресмачний. Зварила бабуся борщ зі свіжих помідорів, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала, поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й запрошує онучок. А чи солила, й не пам'ятаю. Стара вже стала. От і сільничка, сіль добавте собі на смак. З'їли дівчата по ложці борщу. Ой, який же солоний! Зглянулись між собою, усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою з'їли та ще попросили. Та все ж дякували бабусі. А вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питає бабуся. А ми не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль і не подумали. Отже солила, зітхнула з полегшенням бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю, солити будемо ми. Дівчата непомітно всміхнулися одне одному. Діти, я впевнена, що ви з легкістю зможете переказати оповідання. Я буду чекати на ваші розповіді. У творі Василя Сухомлинського ми познайомились з деякими членами однієї родини. Я пропоную вам намалювати свою родину. Але перш ніж почнемо працювати, запрошую вас до картинної галереї. А що ж таке картинна галерея? Приміщення, в якому на стінах висять картини. Розглянемо виставку картин сучасної української художниці Євгенії Гапчинської. Картина, на якій зображено людину, називається портрет. Це один із жанрів живопису. Портрети бувають різні, в залежності від того, хто на них зображений. Якщо на картині зображена дитина, то портрет називається дитячий. Якщо на портреті зображена група людей, як його можна назвати?
Груповий. А якщо на портреті зображена ціла сім'я, то він називається як? Правильно, сімейний. А ще існують картини, які називаються автопортрет. Як ви думаєте, хто на ньому зображений? На такому портреті зображений автор портрету, тобто художник малює сам себе. Він дивиться в зеркало на себе і малює. Ми з вами сьогодні намалюємо сімейний портрет. Коли малюєш людину, потрібно дотриматись пропорцій. Що таке пропорція? Це співвідношення частин тіла між собою. Голова й тулуб такі ж за довжиною, як і ноги. Починаємо малювати з голови. Спочатку я намалюю тата. Голова має форму яйця, овальна. Потім малюємо шию, плечі. Плечі у тата більші, ніж у мами і дитини. Сорочку. Далі намалюємо татові штани та взуття. Подивіться, як я малюю. Голова з тулубом такі ж, як і ноги. Руки не достають до колін. Можете перевірити на собі. Малюю зачіску, вуха, очі, повіки, зіниці, вії, брови, ніс та ротик, який посміхається. У тата гарний настрій. Далі розмалюю сорочку вишиванку. Примальовую орнамент, манжети. Тепер малюю маму. Овальна голова, шия, плечі менші, ніж у тата. Зразу малюю їй сорочку вишиванку та спідницю. Зачіска, Та очі. Так же, як і у тата. Довгі вії, носик і ротик теж посміхається. Мама добра і весела. Вуха в неї і сережки на вухах. На дом-, на ногах мами намалюю туфлі на підборах. Долоні можна намалювати, як рукавички. Великий пальчик окремо, інші разом. Потім розділимо їх лініями на чотири пальчика. У тата рука трішки більша, ніж у мами. Дитина найменша на зріст. Точно так голова, зачіска. Хвостики малюю віночок. Шийка, плечі. Малюю сукню. Дівчинка тримає тата за ручку, тому ручка у неї зігнута вгору. На ніжках черевички. Промальовую очі, носик і ротик, який посміхається, вушка. На вушках теж можна намалювати дівчинці сережки. Моя сім'я одягнена у вишиванки, українська родина. Розфарбувати можна олівцями, фломастерами або ж фарбами. Я розфарбувала олівцями. Ось такий сімейний портрет у мене вийшов. Чекаю на ваші сімейні портрети. До зустрічі!